19-річна дівчина виїхала на велопрогулянку і зникла безслідно. А через 9 місяців з'являється ось це фото, яке нажахало всю країну. Це справа Тари Каліко. 20 вересня 1988 року. Тара каже мамі:
«Повернусь до обіду».
Вона сідає на мамин велосипед, одягає навушники і їде своїм звичайним маршрутом 36 миль. Об 11:45 її бачать востаннє. Тара їде дорогою номер 47. Позаду старий білобрудний пікап Форд. Після цього вона зникає. Наступного дня на узбіччі знаходять касету з її плеєра Walkman. Трохи далі сліди від велосипеда, а через 30 кілометрів і сам плеєр, який був розбитий. Мати впевнена, що Тара залишала ці речі як підсказки. Сам велосипед не знайшли ніколи. 15 травня 1989 року. На парковці у Флориді хтось знаходить полароїд фото. У фургоні лежать двоє людей, хлопчик і дівчинка із заклеєним ротом. Поруч книга My Sweet Audrina. Це улюблена книга Тари. Мати каже:
«Це вона, я впізнаю шрам на нозі».
Скотленд-Ярд підтверджує, це може бути Тара. Експерти Лос-Аламоса категорично заперечують, це не Тара. На фото справжній жах в очах, а сам фургон, в якому їх знімали, зникає. Пізніше з'являються ще два знімки. Дівчина з заклеєним ротом на подушці, жінка в поїзді з прихованим обличчям. Мати впізнає Тару по першому, а другий виглядає як розіграш. Але не одне фото поліція так і не змогла прив'язати до реальної людини. Деякі свідки стверджують, що бачили Тару в руках однієї групи. У 2009 році приходять анонімні листи з редагованими фото хлопчика. Натяк на старі полароїд фото. Слідчі перевіряють 57 фото, сотні заяв, нуль результату. Через 20 років один із шерифів каже:
«Її випадково збили підлітки, а тіло сховали».
Сім'я Тари йому відповіла:
«Доведіть або мовчіть».
Поліція не знайшла тіло, не знайшла велосипед, не підтвердила фото. Справа офіційно залишається відкритою понад 35 років. Як ви думаєте, що сталося з Тарою?